Я в лісі, у лісі, лісі темному. Вийшла прогулятися, бо вже, якщо чесно, то навіть лінза контактна в окі пересихає, бо так в приміщенні жарко, сухо. Я колись купила той зволожувач повітря, але він мені не сподобався. Я не відчула, що він зволожує. І зараз мучаюсь страшно. В квартирі так жарко, що здохти можна. Ось трошки походила і стало краще, ну, лінза відчуватися. А то вона прилипає до ока і така якась брудна, а в лісі тут так прохолодно. Я вже в своєму новому вдяганню, одежі. У мене така мова цікава, але не потрібно робити мені уваги. Якщо я пишу таке суржикове слово, то значить я... Ну, всі зрозуміли, що я мала на увазі. Все рівно я буду українською мовою розмовляти. Звичайно, з деякими своїми знайомими я розмовляю російською, але не чистою російською, а суржиком. Але з часом я перейду взагалі на українську мову, бо це вже справа не, не те, щоби справа, то справа серйозна. Це сказати, справа честі. Але не хочеться голосних таких висказувань. Пташки співають.
Новый год к нам мчится. Снова скоро все случится. Да где ж тут свет? О, світло датчик мене не відчуває. Куда идем мы с пятачком? Большой-большой секрет на остановку за бычком. Ой, капец, короче. И так постоянно. Вот это ступеньки, ступеньки и ступеньки. Самий останній поверх у мене, у мене. Перший день праці. Вечір. І ще трошки. Ой, мене шатає. Ух ти, все, прийшли. А знаєте, до чого я додумала? Це подумала, прочитала коментарі, що ну, хтось пише, що добре, що нема заздрості, але у багатьох людей вона є. І я подумала, що така ситуація в житті. Або заздрите ви, або заздрять вам. Одне із двох. Бо коли ви не, не заздрите нікому, ви зайняті своїм життям. І вам пофігу, що, у кого, де. Ви ніколи не порівнюєте з тими людьми, у кого краще. Ви дивитесь на тих, у кого краще, і думаєте, ну клас, офігеть, ну якби, якщо так виходить. Ну це, я не знаю, як у багатих людей, бо я не, не з багатої <laughs> сім'ї, як кажуть, вспомнила ото відео. Я не з такої сім'ї, я з багатої, так і я. Я не з багатої, ну там малось на увазі дітей, але я теж не з такої.
То я не знаю, як у тих людей, яких там мільйони чи сотні тисяч є. Але мені здається, що те саме. Тому так, або ви заздрите все життя, мучите людей і мучитесь самі, ходите в тих заздрощах, або вам заздрять, бо ви зайняті собою. Заздрять, я так думаю, що не тому, що є у людини, а тій радості, впевненості, спокою, бо заздрять таким людям, якби кому навіть гріх заздрити. Ось така ситуація. Або заздрите ви і не займаєтесь своїм життям, а тільки заздрите. Або займаєтесь і дивитесь, як у сусіда. Або заздрить вам. Але вам пофіг. <laughs> Ясно, що не про всіх людей розмова. Ясно, що це хто заздрить, їх вже небагато. Але такі є. І це неприємні люди. З такими я спілкуватися не хочу. Доброго ранку. І знову зранку кава. Сьогодні я спала добре. Знаєте, я зауважила, звернула увагу, бо зауважила то польське слово, що я кожного вечора засипала під голос Михайла Портного. На протязі декількох років я тільки його лекції слухала перед сном. І це непогано. Але, але я засипала тільки під голос чийсь. І мені трохи стало дивно від, а, від такої думки, що я просто не могла лягти в тиші і заснути. Постійно я когось включаю і хтось говорить. Ну, не хтось, а Михайло Портнов. А, канал Silicon Valley Voice. Йому моя реклама не потрібна, але попросту це факт. І Вчора я не включила нічого, бо я подумала, що потрібно засипати без звуків, щоб спокійно заснути. І було трошки дивно, трошки я крутилась, і потім я заснула і спала добре. Ну, якби проснулась вночі там до туалету і все. І дальше, дальше спать, далі спать, дальше, далі спать. Але вставати все рівно тяжко, важко і хочеться б, хотілося б ще поспати. Ой, але треба витерпіти. То ще добре, що я так зробила, зробила собі графік тиждень через тиждень, тому що я сама собі заміну шукаю завжди, вже на протязі всього часу, скільки я працюю. Ну, на початку я не працювала, звичайно, так. Я працювала на змиваки, на, ну, на митті посуди в цьому ж кафе, а потім перейшла на поміч кухні. Деякий час, може, з півроку я е, не шукала нікого, бо я знала, знайшла одну заміну, а потім вже почала сама шукати, та заміна пішла. І я почала шукати завжди сама собі застемство. І тому я могла з цього і мінуси, і плюси. Мінуси, що якщо людина не вийшла, то потрібно знову паритись, шукати когось. А плюси то, що я можу собі графік установити так, як я хочу. І я на початку до людей дуже людяна, дуже уважна і стараюся узнати, як людині краще. А з часом я зрозуміла, ніхто то не, не цінить, не доцінить, і тому треба робити тільки так, як мені комфортно. Ну, звичайно, якщо людина погоджується, ну, бо якщо не погоджується, то ну що ж, що ж ти зробиш? І треба приймати ситуацію по факту. Але в першу чергу потрібно думати про себе. Про себе. А не так, знаєте, бо мене так вчили, мене так виховували, що якщо ти зроб... розрізав хліб на дві частини, то більшу частину віддай товаришеві. І я так завжди робила. Але потім я бачу, що ці товариші <laughs> можуть наваляти зверху на вас таку кучу лайна, Словесного, ясно, бо це не ворони, і то ворон, ворони не зроблять, не, ні, ні голубі. <laughs> І просто потім, потім стоїш і офігіваєш, і думаєш: йоханий бабай, як таке могло статися?